У Мукачеві стався підпал. десятого листопада близько першої ночі у мікрорайоні Черьомушки горів торговий комплекс. Як повідомила нам власниця магазину, яка на камеру говорити відмовилася, підпалюють магазин вже не вперше. Минулого тижня вже гасили пожежу. Продуктовий магазин встиг обгоріти тільки ззовні. Пожежники вогонь загасили вчасно.
Близько першої години посеред ночі до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера пожежної частини, яка повідомила, що ними здійснено виїзд на гасіння пожежі на вулицю Окружну до торгового центру. На місце події виїхала і слідчо-оперативна група міського відділу міліції. На місці події правоохоронці зафіксували пошкодження вогнем пластикових ролет та вхідних пластикових дверей. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На місці пожежі знайшли шматок пластикової каністри. У магазині відчувається запах пального. За попередніми даними правоохоронців, магазин облили бензином і підпалили. Хто міг скоїти злочин, не знає і власниця торгового комплексу. Каже, ворогів не мала. Наразі за фактом злочину триває слідство, яке має з'ясувати, хто вчинив підпал і з якою метою.